Понеділок, 31 березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! В Олешині сьогодні живим коридором зустріли героя Андрія Шлапака. Чин прощання відбувся в місцевому храмі. Головний сержант Андрій Шлапак загинув 24 березня. Герою назавжди 47. У нього залишились мати, дружина і син. Поховали бійця на Алеї Слави в селі Олешин Хмельницької громади. У Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького відбувся черговий випуск. Майже 4 сотні прикордонників отримали свої перші зірки на погонах і тепер готові захищати державу. Також 19 здобули стратегічний рівень військової освіти та ще 79 – оперативний рівень. Близько 4 тисяч продовольчих наборів видали жителям громади від початку березня у Хмельницькому міському терцентрі соціального обслуговування. Отримують пакунки люди з інвалідністю та люди похилого віку. До кожного набору кладуть крупи, вермішель, консерви, згущене молоко, олію, борошно, чай, печиво. До кінця цього року планують видати близько 25 тисяч пакунків.
Я все время вже получаю. Задоволена, що дали.
Видача продуктових наборів розпочалася з 3 березня. Вже видано понад 4 тисячі продуктових наборів. В цілому, орієнтуючись на потребу минулих років, плануємо видати 25 тисяч продуктових наборів. Ми обслуговуємо людей похилого віку та людей з інвалідністю. Ця категорія в нас отримує і продуктові набори. Є два прожиткових мінімуми. Це 4722 гривні. Ці люди в нас мають бути зареєстровані у нашій громаді і мають право на отримання продуктового набору. Люди згідно попереднього запису отримують продуктові набори. Асортимент продуктового набору – це олія, це види круп, це в нас борошно, цукор, це в нас тушкована свинина, згущене молоко, макарони, горошок консервований, печиво, чай. Зі слів наших отримувачів, якщо говорити для однієї особи, це значима підтримка, тому що кілограм гречки, кілограм рису – це для них продукти, які вони можуть споживати 2-3 місяці. Тобто вони заощаджують кошти своєї пенсії.
Завтра, 1 квітня, стартує прийом громадських проєктів у рамках бюджету участі. Цьогоріч пріоритетні напрямки – це реабілітація і соціальна підтримка захисників і захисниць України, національно-патріотичне виховання та фізичне виховання дітей та молоді. Подаватись на бюджет участі можуть жителі громади, а також вимушені переселенці, які тут проживають. На реалізацію проєктів переможців з місцевої скарбниці спрямують 5,5 мільйонів гривень, а це близько 350 тисяч гривень на кожен. Заявки прийматимуть до 20 квітня включно, а голосування триватиме з 23 травня по 6 червня. Детальніше з умовами конкурсу можна ознайомитись на сайті міської ради. 18 пожеж в екосистемах сталося на Хмельниччині за минулу добу. Про це повідомляють в обласному управлінні ДСНС. Загоряння відбувались в усіх районах області. Вогнем знищено понад 33 тисячі квадратних метрів сухої рослинності. Рятувальники нагадують, спалювати сухостій заборонено законом. Тим, хто це ігнорує, загрожують штрафи. Розшукувати порушників вогнеборцям допомагають квадрокоптери. Відзавтра працівники спецкомунтрансу вивозитимуть гілля з приватного сектору. Розробили графік, аби охопити усі мікрорайони. Ознайомитись із ним можна на сайті міської ради. Власників приватних будинків просять зібрати гілля у в'язанки і залишити на узбіччі дороги. Комунальники заберуть його і відвезуть на полігон. Хмельничанам нагадують, що викидати рослинні відходи у контейнери для сміття або залишати їх на території загального користування заборонено. На Хмельниччині за 3 місяці зафіксували 8 випадків сказу у тварин, тоді як за аналогічний період минулого року було виявлено лише 2. Сказ призводить до смертельних випадків як серед тварин, так і серед людей. Єдиний спосіб запобігти йому – вакцинувати домашніх улюбленців, наголошують ветеринари.
Сказ – це особливо небезпечне інфекційне захворювання всіх теплокровних тварин, в тому числі і людини. На даний час на території міста Хмельницького з початку року був зафіксований один випадок захворювання дворового кота сказом. Це дачний масив Швейник, що знаходиться в мікрорайоні Дубове. Що стосується даного захворювання по території області, то з початку 2025 року на території Хмельницької області було зафіксовано 8 випадків захворювання тварин сказом, з яких 5 котів, 2 собаки і одна голова великої рогатої худоби. За аналогічний період минулого 2024 року було зафіксовано лише 2 випадки захворювання тварин сказом. Це було 2 собаки. Дієвим захистом тварини проти сказу є Щеплення проти сказу. Дане щеплення власники домашніх тварин можуть отримати в будь-якій ветеринарній установі нашого міста, в тому числі і в Хмельницькій дільничній лікарні ветеринарної медицини за адресою вулиця Чорновола, 176/1.
Передається це захворювання безпосередньо через слину тварини, тобто при укусі. Вакцинація – це залог, що тварина буде здоровою, безпека, перш за все, для власників тварин.
Заборона на вилов риби під час нересту стартує на Хмельниччині з 1 квітня. В період до 10 червня на річках і до 30 червня у ставках триватиме відновлення популяції риб. В Хмельницькому природоохоронному патрулі нагадують, що в цей час дозволено лише любительське рибальство з вудкою з двома гачками або спінінгом з однією приманкою. За порушення правил передбачено штраф від 34 до 680 гривень, а також відшкодування завданих збитків. За істотну шкоду довкіллю є кримінальна відповідальність. Під час нересту заборонено пересування моторних суден на водоймах. У Хмельницькому відбувся ярмарок молодіжного підприємництва Junior Expro 2025. Учні 33 закладів професійної та фахової передвищої освіти із Хмельницької, Вінницької та Дніпропетровської областей презентували власну продукцію. Її створювали у межах навчальної програми «Компанія» від громадської організації Junior Achievement Ukraine. На заході представили одяг для тварин, кулони із ароматизаторами, екологічні товари, смаколики. Загалом до події долучились понад 150 учасників.
Організація Junior Achievement, вона впроваджує програми молодіжного підприємництва та фінансової грамотності в Україні. Зараз ми її розповсюдили на 17 регіонів України. На наступний рік плануємо на всю Україну. Ми масштабуємося. Хмельниччина одна є із таких показових областей, тому що усі 30 міні-компаній, які задіяні у вересні були, де діти реалізували ті бізнес-ідеї, вони всі 30 дійшли до кінця. Насправді це унікальний випадок, тому що за статистикою дуже багато дітей втрачають інтерес і не доводять цю справу до кінця. Хмельниччина дуже класний такий показник наполегливості та витривалості. Оцей захід, який зараз є, він є одним із етапів саме цієї програми, який дозволяє дітям презентувати свої ідеї не лише через засоби соціальних мереж, а мати можливість презентувати себе живому клієнту. Це не єдиний ярмарок, у якому приймають діти протягом року. Вони організовують ярмарки в своїх закладах освіти, вони приймають участь у ярмарках, які організовує місто.
Квітневий графік роботи екобуса опублікували на Фейсбук-сторінці Офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». В середу 2 квітня авто збиратиме небезпечні відходи у мікрорайоні Ракове, 3 квітня у Лезневому, а 16 квітня екобус виїде в село Копистин та селище Богданівці. Нагадаємо, здати до екобуса можна батарейки, акумулятори, люмінесцентні лампи, ртутні термометри, електричне обладнання, побутову хімію, протерміновані медикаменти. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!